Зараз будемо говорити про наслідки атаки на Вінниччину під час попереднього масованого російського удару з середи на четвер. Вінниччина була з тих регіонів, які суттєво постраждали. До нас зараз приєднується перша заступниця начальника Вінницької обласної військової адміністрації Наталія Заболотна. Пані Наталю, я вас вітаю.
Вітаю.
Як у вас справи через день після російського удару? Що вже вдалося відновити?
Справді, вчора була дуже важка ніч і ранок для Вінницької області. Загалом наш повітряний простір зайшли 90 БПЛА, 23 крилатих ракети. На жаль, ми мали значні руйнування як критичної інфраструктури, так і, на жаль, цивільних будинків. Загалом, станом на сьогодні, вже заактовано постраждалих 38 будинків, які в тому числі там є і приватний сектор, є багатоквартирні будинки. Це загалом постраждала 71 сім'я. На жаль, є один будинок, який зазнав значних ушкоджень, тому мешканці цього будинку ще вчора були відселені. Тим, кому потрібна була допомога, 10 осіб, вони були розміщені в одному з готелів міста. На жаль, вчора була проблема із електропостачанням, водопостачанням, теплопостачанням, але я хочу подякувати насамперед нашим енергетикам, які досить оперативно спрацювали, і електропостачання є наявне в області. Стосовно теплопостачання в місті Ладижин, станом на вечір запрацювали 4 котельні з 5. Зранку п'ята котельня також запущена і зараз набирає обертів. І тобто на сьогодні до обіду будуть працювати усі котельні. Також найголовніше, що теплопостачанням було забезпечення і лікарня, яка знаходиться в цьому місті. Також працюють над тим, щоб відновити стабільне водопостачання в тих мікрорайонах, де ще немає тиску, забезпечується підвіз водою для мешканців. Але за тією інформацією, яку ми маємо, до вечора має бути повністю відновлено централізоване водопостачання. Ті сім'ї, які постраждали в місті, в ЦНАПі приймаються документи від постраждалих осіб на подачу їх на компенсацію, на відновлення і зруйнованого або пошкодженого житла.